Привіт! Тримайте комплекс для мобільності вашого тіла. І так, перша вправа. Що ми робимо? Ми стаємо в таке положення на коліна, ставимо лікті, да, лікті за голову, тримаємо баланс так, щоб ви лишали вагу тіла на обох ногах і робимо, да, розкриття грудного відділу. Вдих і видих. На початку може здаватися, що це дуже важко і у вас не виходить, але з часом, да, ви зробите кілька повторень, вам вже буде це даватися легше. Видих. Ще робимо вдих, видих, шість. Хоча б десять разів на кожну вправу. п'ять. Видих, чотири. Видих, три. Вдих, видих, два. Останній раз. Так, наступна вправа. У нас права рука, права нога лишається прямою, ліва рука за головою. Розкриваємо грудний відділ і опускаємось вниз. Намагаємося, да, торкнутися ліктем долоні. Ще доверху і вниз. десять. Доверху, вниз дев'ять. Доверху, вниз, видих, вісім. Вдих, сім, вдих, шість. Намагайтеся не підіймати плече, да, до вуха. п'ять, чотири рази вдих, чотири, два рази. І останній раз. Вдих і видих. Змінюємо ногу. Раз і два. Руку за головою. Видих і вдих. Розгорнулися. Видих. Тримаємо стегна. Намагайтеся тримати стегна непохитними. Шість, сім. Видих. Шість. Видих. П'ять. Видих. Чотири. Видих.
Три. Видих. Два. Останній раз. Добре. Йдемо далі. Наступна вправа. Вона вже така більш функціональна. Вирівнюємо ногу, заводимо вперед, опустили таз вниз, рівна нога, завели трохи за стопу і відкрили грудний відділ. Опустили вниз, по колу, крок. Так, щоб у вас п'ятка була під коліном вниз, назад, відкрили грудний відділ. Вниз, вперед, видих, назад, відкрили грудний відділ. Ще вниз, видих, назад, відкрили грудний відділ. Ще чотири рази. Видих, вдих, видих. Ще вниз три рази. Опустили стегнами до підлоги. Назад. Відкрили. Три рази. Два рази, вибачте. Вниз. Назад. Відкрили. Я розумію, що не хочеться робити десять разів, але вибачайте, мобільність суглобів, здоров'я тіла – це напрацьований результат. Останній раз вниз і назад. Видих. Добре, друга нога. Поїхали, змінюємо, змінюємо. Видих. Назад. Трохи за стопу. Перші рази робіть повільно. Розкрились. Вниз. Перенесли ногу. Опустили таз. Назад. Повільно розкрились. Відштовхуйте себе постійно прямою рукою. Вниз. Назад. Супер. Вниз. Видих. Ще три. Вниз. Відкрили грудний відділ. Ще два рази. Вниз. Відкрили грудний відділ. Останній раз. Вниз. Відкрили грудний відділ. Далі стаємо так, щоб у вас було п'ятка під коліном. Ми опускаємось вниз, робимо скручування, потім тримаємо баланс, трохи відштовхуємо себе ногою, яка попереду, і, штовхаючи стегна вперед, заводимо руку назад.
І ще вниз. Стегна до підлоги, скрутились. Тримаємо баланс, стегна вперед і назад. Вдих, видих, вдих. Тримаємо баланс, видих. Це так, ви помітили, що це вправа вже для більш просуненого рівня, але потихеньку ви можете робити. Основний момент, коли ви уводите стегна, да, відводите назад, ви штовхаєте стегна вперед. Угу. Давайте ще чотири рази. Видих. Угу. Три. Вдих, видих. Два. І останній раз. Видих. Угу. Змінюємо ногу. Раз і два. Стали вперед. Поставте носок, вам буде краще тримати баланс. Скрутились. Видих. Повільно штовхаємо стегна вперед. Відхиляємось назад. Вдих, видих. І відхиляємось назад. Супер. Видих. Відхиляємось назад. П'ять разів. Скрутились. Відхиляємось назад. Чотири рази. Скрутились. Угу. Три рази. Видих. Назад. Два рази. Видих. Назад. Останній раз. Видих. І назад. Обов'язково штовхаємо стегна вперед. Якщо у вас не вийшло зробити всі повторення, зробіть це в наступному разі. Да? Тобто зробіть два-три, а наступний раз, коли ви будете робити цей комплекс, ви можете зробити більше. Знову вставляємо одну ногу вперед, і у нас буде руки за головою. І ми опускаємо вниз, підборіддя, робимо таку хвильку. Опускаємось вниз, ви наче лягаєте на стегно. Далі ви в обратному порядку виштовхуєте грудний відділ, тягнете вверх і виштовхуєте себе ногами. І так, поїхали. Вниз, шість. Лягли. Вдих, вирівнюємось. І ще вдих.
Видих, кругла спина, п'ять.
Назад вирівнюємось, відштовхуємо себе ногами.
Чотири. Вниз.
Вирівнюємось. Три рази. Три.
Кругла спина.
І грудний відділ доверху. Два рази.
Кругла спина вниз.
І відділ грудний доверху.
Останній раз кругла спина вниз.
І грудний відділ доверху. Зміна ноги. Поїхали. Стали. П'ятка під коліном, руки за головою. Починаємо дуже повільно. Кругла спина.
Вниз.
І себе відштовхуємо доверху.
Ще кругла спина вниз.
І виштовхуємо грудний відділ, а потім вже ногою.
П'ять разів кругла вниз.
І видих, підіймаємось.
Чотири.
Підіймаємось.
Три рази. Три.
Підіймаємось.
Два.
Угу.
Останній раз. Вниз.
І підіймаємось. Наступна вправа у нас буде направлена на мобільність тазостегнового суглобу. Ставимо долонь під плечем, коліна під стегном, вирівнюємо ногу, носок на себе і ми розвертаємо стегно і опускаємо вниз. Ваша задача розгорнути, да? Наприклад, відкрити стегно і потім цим ж стегном лівим ми тягнемось до внутрішньої частини опорної ноги. Поїхали. Вдих, носок на себе і видих. Ще вдих. Шість. Опустили. Це вже не важко. П'ять. Опустили. Чотири. Опустили. Ще три рази. Вага тіла в обох руках. І ще вдих. І видих. Два рази вдих. І видих. Останній раз. Вдих. І видих. Зміна ноги. Витягнули ногу красиво, вага тіла в обох руках. Поставили носок на підлогу. Розкрили. І видих закрили. Ще намагайтеся працювати стегнами, не стопою. Видих закрили. Ще шість. Видих закрили.
П'ять. Розкрили стегна. Видих, закрили. Чотири. Виштовхнули себе. Видих, закрили. Три рази вдих, виштовхнули, розкрили стегна. Видих, закрили. Два рази вдих. І видих. І останній раз вдих. І видих. Опустили коліно. Коліно ширше і потягнулися таз назад. Можна опустити лоб на підлогу і витягнутися так даленько-даленько в таку жабку. Відпочиваємо кілька дихань. Підіймаємось. Круг плечима раз, круг плечима два. І обов'язково собі поаплодуйте, бо ви а, з тих, хто працює над своїм тілом, над своїм здоров'ям і над своїм гарним зовнішнім виглядом. Таких людей, я точно знаю, що небагато. Ви точно особливі.